Він жодного разу не визнав жодної своєї брехні, жодної своєї помилки. Дуже нагадує стиль ще одного знайомого нам шоумена, політика, правда?
Russia, if you're listening, I hope you're able to find the thirty thousand emails that are missing.
Саме тоді керівники адміністрації Трампа почали красти документи з його робочого столу в овальному кабінеті. Годі з цим гратися, заявив тоді міністр оборони генерал Метіс. Ми робимо це, тому що маємо відвернути третю світову. Це не якісь там ризики в бізнесі, де банкрутство – це ще не кінець світу. Трамп, як і ще один відомий політик-популіст, дуже полюбляє круглі цифри. Щиро вітаю вас, пані та панове, з вами знов Дмитро Чекалкин та наша щотижнева інформаційно-розважальна програма «СаундЧек». За традицією розпочну з цитати нашого старого приятеля царя Соломона та Еклезіаста «Бефе ханеф яшхит реегу, уведат цадикім єхалецу». Устами нечестивий губить свого ближнього, але праведники своїми знаннями спасуться. Недаремно в доповіді, що була підготовлена найкращими світовими спеціалістами напередодні цьогорічного Давоського форуму, саме зловмисна дезінформація була названа найбільшою загрозою для сучасного світу. Тому спростування дезінформації та поширення правди – це головний рецепт для спасіння людства. На цьому тижні на полицях нашого книжкового клубу з'явилось нове видання «Fear: Trump in the White House» – «Страх. Трамп у Білому домі». Автором цієї книги, цього бестселеру є Боб Вудворд, редактор видання The Washington Post, в якому працює вже сімнадцять років. Двічі роботи Вудворда були удостоєні Пулітцерівської премії за журналістське розслідування Вотергейтського скандалу разом з Карлом Бернстеном та в ролі провідного репортера на висвітленні терактів одинадцятого вересня дві тисячі першого року в Нью-Йорк. Один з найвпливовіших політичних журналістів, розслідувачів світу, випускник Єльського університету, де вивчав історію та англійську літературу, Вудворд є автором та співавтором вісімнадцяти книжок, кожна з них потрапила до списку бестселерів у США. Третина посіли перші місця за продажем. Назва книги, а саме «Fear» – «Страх», багатозначна. В першу чергу це страх, яким переймалися саме провідні співробітники адміністрації Трампа за майбутнє Америки та всієї світової цивілізації, якщо до влади приходить людина, яку сам автор Боб Вудворд та його численні співрозмовники називають професійним брехуном. Вже по закінченню терміну Дональда Трампа фахівці порахували, що за чотири роки перебування на вищій посаді найвпливовішої країни світу Трамп припустився двадцяти тисяч брехливих або відверто маніпулятивних тверджень, заяв. Тобто він брехав з швидкістю дванадцять разів на день. І найстрашніше, стверджують колишні співробітники адміністрації Трампа, провідні його консультанти та радники, що він жодного разу не визнав жодної своєї брехні, жодної своєї помилки.
Дуже нагадує стиль ще одного знайомого нам шоумена політика, правда? Автор згадує пораду, яку Трамп дав своєму найближчому товаришу. Ніколи не показувати слабкості. Справжня влада в страху. Ти завжди маєш бути сильним, не дозволяти іншим себе принизити. Ти маєш заперечувати, заперечувати, заперечувати. Якщо визнаєш свою вину, тобі кінець. Ти не вийшов у всеозброєння, показав слабкість. Ти мусиш бути сильним, мусиш бути агресивним і відповідати на всі закиди. Заперечуй усе, що вони про тебе кажуть. Ніколи не визнавай своєї вини. Багатьох старших радників президента, і особливо в царині нацбезпеки, надзвичайно турбував його непостійний характер, відносне невігластво, нездатність навчатися, а також, як вони вважають, його небезпечні погляди. І саме через це абсолютна більшість ключових провідних співробітників адміністрації Трампа були змушені подати відставку або були звільнені самим президентом. Їх страшенно лякало те, що Трамп іноді навмисно не занурювався в сутність тієї чи іншої проблеми, особливо в царині нацбезпеки, покладаючись виключно на свої інстинкти, на свою інтуїцію. Трамп любив робити щось під впливом моменту, дослухатися внутрішнього голосу. Він діяв так, нібито ретельна попередня підготовка зменшить його вміння імпровізувати. Не хотів, щоб ретельне попереднє обмірковування збивало його з мети, буцім планування забере в нього силу, його шосте чуття. Якщо, покладаючись на свою інтуїцію, він вже дійшов якогось висновку, пише автор, то решта не має значення. Не має значення, які аргументи ви наводите, він їх не слухає. Саме з книги Вудворта стало відомо, що керівники адміністрації Трампа іноді навмисно крали документи з його робочого столу в овальному кабінеті для того, щоб уникнути їхнього підписання і таким чином завдати шкоди національній безпеці держави. Ще однією небезпечною рисою характера Трампа автор називає нульову психологічну здатність відчувати будь-яку емпатію або співчуття. В його внутрішньому світі немає місця для будь-яких проявів людяності. Автора також непокоїть така риса характеру Трампа, як зловмисне поширення пліток за спинами своїх співробітників, натравлювання одного на іншого. Довкола запанувала майже постійна атмосфера підозри, недовіри й ворожості. Тепер почалася просто відкрита війна. В цьому полягає ще одне значення назви цієї книги – страх. Як пише автор, для Трампа страх – це спосіб управляти персоналом, висловлювати своє невдоволення або просто вихід для емоцій, що його заспокоює. Президентський модус операнді – захоплювати людей зненацька. Трамп намагається тиснути на всіх і за будь-яку ціну, і час від часу це йому вдаватиметься. Він використовує важелі впливу, в даному випадку страх, так, як я ще ніколи не бачив. Але найстрашніше, що такий стиль управління призвів до розколу і суперечок не лише в середині самої адміністрації Трампа, але й в самому американському суспільстві. Трамп, як відомо, разом з своїми політконсультантами докладно досліджував кожний свій твіт, наскільки був він резонансним в тому, щоб розколоти країну, наскільки суперечливі і протилежні емоції він визивав у публіки, відповідно, наскільки вірусним він ставав. І зрештою правління Трампа, пише автор, по-новому провело лінію розколу по країні. Відносини з засобами масової інформації стали ворожішими, з новою силою розгорілися культурні війни, з'явився присмак расизму. Трамп усе це максимально прискорив. І ще одне, можливо, найважливіше значення слова «страх» в назві цієї книги – це внутрішні страхи Трампа, які тримали його в заручниках. І головним з цих страхів було так зване російське розслідування Мюллера, спецпрокурора Мюллера, яке розпочалося буквально в лічені години після підбиття підсумків президентських виборів дві тисячі шістнадцятого року. Спецпрокурор, як і провідні американські журналісти всіх провідних американських видань, докладно досліджували всі зв'язки Трампа з Росією, його попередні візити до цієї країни, його співпрацю з російським бізнесом в організації тих чи інших проєктів, його підозріло дуже вигідні кредити, які він отримував від Deutsche Bank, якого звинувачували в співпраці з путінською Росією, вигідні для Трампа умови придбання тих чи інших об'єктів нерухомості Trump Corporation або в Нью-Йорку, або в Майамі. А головне співпраця його політтехнологів та навіть членів його родини з російськими адвокатами, з російськими провідними дипломатами для набуття компромату на суперницю Трампа на президентських виборах дві тисячі шістнадцятого року Хіларі Клінтон. Під час відомої прес-конференції двадцять сьомого липня шістнадцятого року Трамп запропонував росіянам опублікувати всі листи, які видалив адвокат Клінтон, бо не вважав їх доречними для тих чи інших розслідувань. Росія, заявив на той час кандидат Трамп, якщо ви мене чуєте, сподіваюся, ви зможете знайти тридцять тисяч листів, які зникли. Гадаю, наша преса буде вам неймовірно вдячна.
Russia, if you're listening, I hope you're able to find the thirty thousand emails that are missing.
Пізніше він твітнув, якщо Росія або якась інша країна чи людина має тридцять тисяч незаконно видалених листів Гіларі Клінтон, нехай поділяться ними з Ф Б Р. Наступного дня він сказав, звісно, це був сарказм. Самі адвокати Дональда Трампа визнавали, що ця заява та прохання до Росії, саркастичні вони чи ні, означали прихований намір співпрацювати з росіянами, версія, що була в основі розслідування Мюллера. І справжньою проблемою стали звинувачення в порушенні закону, коли Трамп змусив керівника Ф Б Р Комі зупинити розслідування з одним з ключових співробітників перехідної адміністрації Трампа Фліном, а потім і звільнив самого керівника Ф Б Р за відмову це зробити.
У Білому домі, пише автор, всі бачили, що розслідування Мюллера виснажувало і залякувало Трампа. Ті, хто проводили багато часу в західному крилі і овальному кабінеті, розуміли, як багато емоційної енергії він витрачає. Це сильно відволікало від всіх інших справ. Трампові було складно приділити увагу іншим завданням. Цілі дні були присвячені його стражданням через спецпрокурорів. Замість того, щоб приділяти увагу державним справам, Трамп по вісім годин на добу проводив перед величезним екраном телевізора, переглядаючи випуски новин провідних американських телеканалів та політичні ток-шоу. Справу ускладнювало те, що головні свідки цього розслідування, а саме Дональд Трамп-молодший, син президента, його зять Кушнер та колишній радник політконсультант Януковича Манафорт, давали досить суперечливі свідчення стосовно своїх контактів з росіянами, зокрема з російською адвокатесою, яка обіцяла надати їм ще більше компромату на Хіларі Клінтон. Після виходу кожної публікації, присвяченої цій справі, Трамп лютував, бігав взад-вперед по овальному кабінету або клацав пультом телевізора, переглядаючи випуски новин провідних американських каналів. Із цього випливала ще одна велика проблема, як пише автор, президент не приділяв відповідної уваги, взагалі не розумів важливості заокеанських союзників, цінності дипломатії або відносин між армією, економікою та партнерством у розвідці з іноземними державами. У деякі моменти, стверджує в розмові з автором колишній керівник офісу Трампа Портер, президент Трамп був майже нездатний бути президентом. Зазвичай Трамп тоді вже не мав бажання довго або дуже уважно вислуховувати свого радника з нацбезпеки, але ситуація з часом тільки погіршувалася. Радник Трампа з питань нацбезпеки генерал Макмастер стверджував, ніби він на мене взагалі не звертав ніякої уваги. Його явно щось відволікало, цілий день був зосереджений лише на російських новинах. Я не знаю, скільки я зможу залишатися на своїй посаді, казав керівнику офісу Трампа провідний радник з питань економіки Гері Коун, тому що це якийсь хаос, божевільня. Він ніколи не зміниться, нема сенсу готувати змістовні ретельні брифінги для президента, організовано зі слайдами, адже він ніколи не хоче слухати. Він ніколи не може дійти до кінця. Спочатку він вислуховує перші десять хвилин, а далі хоче заводити мову на якусь геть іншу тему. І ми сидимо там цілу годину, але брифінг повністю провести не можемо. Пріоритети Трампа в економічній царині були на диво хибними. Він міг годинами приділяти увагу економічним війнам з найближчими союзниками, такими як Південна Корея чи Австралія, вимагаючи збільшення мита на імпортовану сталь чи інші товари на декілька відсотків. В той самий час пробачав Китаю розкрадання інтелектуальної власності Сполучених Штатів на шістсот мільярдів доларів, виключно через те, що не хотів псувати chemistry, гарні міжособистісні стосунки, які в нього склалися, як йому здавалося, з Сі Цзіньпіном.
Він вимагав розриву торговельних угод з найближчими союзниками Сполучених Штатів, навіть розуміючи, що це може призвести до колапсу тих чи інших торгових організацій, торговельних союзів. Як пише автор, корпорація Трампа банкрутувала вже шість разів, і, схоже, він ставився до цього спокійно. Банкрутство – це просто ще одна бізнес-стратегія для Трампа. Відмовляйся співпрацювати, погрожуй розірвати угоду. Справжня сила – це страх твоїх партнерів, але така політика в глобальній сфері могла призвести до катастрофічних наслідків. Державний секретар Тіллерсон, радник з питань національної безпеки Макмастер, міністр оборони Метіс похмуро жартували, пише автор. Як так? Президент більше лютує на нашого союзника Південну Корею, ніж на наших відкритих противників – Китай, Росію, Іран, Сирію та Північну Корею. Саме тоді керівники адміністрації Трампа почали <laughs> красти документи з його робочого столу в овальному кабінеті. Годі з цим гратися, заявив тоді міністр оборони генерал Метіс. Ми робимо це, тому що маємо відвернути Третю світову. Це не якісь там ризики в бізнесі, де банкрутство – це ще не кінець світу. І хоча американська та світова політична інтелектуальна еліта розуміла всю небезпеку перебування особистості з таким комплексом якості, як у Трампа, на посаді вищої посадової особи найвпливовішої країни світу, але вплив Трампа на свідомість мільйонів його фанатів-виборців тим не менш не зменшується. Для цього команда Трампа продовжує вкидати в інформаційний простір суперечливі, маніпулятивні або відкрито брехливі твердження, ретельно рахуючи кількість лайків та кількість емоційних коментарів під тим чи іншим його зверненням. Трамп, як і ще один відомий політик-популіст, дуже полюбляє круглі цифри, про що неодноразово наводяться його цитати в, в книзі. Надійні, серйозні цифри, які легко продати, двадцять-двадцять п'ять відсотків. Мене не обходить, чи точні ці цифри, чи ні. Саме це зрозуміло людям. Саме так я продам ту чи іншу свою ідею. Тож книга Вудворта – серйозне попередження світові, як кажуть англійці, forewarned is forearmed, попереджений озброєний. Тож, панове, не втрачаємо <laughs> пильності та оптимізму ні на крок, тримаємо стрій, усмішки ширше, а порох сухим. До нових, сподіваюсь, цікавих зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну.